Триває 772-й день повномасштабної війни. Щодня ми фіксуємо та розповідаємо вам про злочини росіян на нашій землі. В студії новин сьогодні для вас працюю я, Світлана Усенко. Вітаю. Щонайменше 6 літаків знищено на аеродромі Морозовськ у Росії. Ще 8 зазнали суттєвих пошкоджень. За нашими джерелами, цю атаку провела СБУ разом з військовими та силами оборони. На аеродромі базувалися фронтові бомбардувальники Су-27 та Су-34. Саме такі літаки Росія використовує для того, щоб скидати керовані авіабомби по позиціях ЗСУ та прифронтових українських містах. Окрім знищеної техніки, ще близько двох десятків російських військових вбито та поранено. Ворог о третій ночі обстріляв Покровськ. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. П'ятеро людей дістали поранення, зокрема 14-річний підліток. Повітряні цілі атакували приватний сектор. Тут пошкоджено декілька домогосподарств. Донецька обласна прокуратура відкрила кримінальну справу за фактом порушення законів та звичаїв війни Збройними силами Росії. Зранку противник атакував житлові квартали Дніпровського району Херсона з тимчасово окупованого лівого берега Дніпра. Про це повідомив голова Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Троє людей отримали поранення. На момент ворожого удару вони перебували в квартирі. У 60-річного чоловіка діагностували важкі травми. Внаслідок обстрілу також пошкоджено квартири. Уночі росіяни завдали 5 ракетних ударів по селищу Коротич, що під Харковом. Про це повідомили в Нацполіції Харківської області. Атакували цивільний аеродром, який наразі не працює. Вдарили з комплексів С-300. Ніхто не постраждав, пошкоджено лише ангари. Під щоденними обстрілами артилерії, мінометів та авіації. Поліцейський загін «Білі Янголи» вивозить цивільних з прифронтових сіл та містечок. Поліцейські розказують, що інколи вмовляють людей виїхати навіть зі зруйнованих будівель. Як проходить евакуація та що тримає людей під обстрілами, дізнавався Олександр Кривокульський.
Це кадри з евакуації цивільного населення на Авдіївському напрямку. Після захоплення Авдіївки по містечках і селах росіяни ще більше б'ють з усього наявного озброєння.
Населені пункти постійно потрапляють під обстріли як артилерії, бомбових цих ударів, б'ють керованими авіабомбами.
Там життя стало нестерпним, без комунікацій, зв'язку та подекуди даху над головою продовжують перебувати люди.
А коли прилетіло?
Цілий ранок, зранку.
Це вже ваш третій адрес.
Такий вигляд має прифронтове село на Донеччині. За даними поліцейських, на будинки місцевих росіяни скинули керовану авіаційну бомбу. Тут жодної вцілілої будівлі.